Вибух!
Ще декілька років тому на цих полях вирощували великі врожаї пшениці, а нині тут лише бур'ян та позначки міни. Зводити фортифікації на цій місцевості зараз теж неможливо, бо територія всипана мінами та нерозірваними боєприпасами.
Цю місцевість росіяни засипали всім, чим можна було дистанційно. Було знайдено ПОМ-3, ПТМ-4, знайдені суббоєприпаси 9Н210. Це все касетні боєприпаси з систем реактивного застосування. Для того, щоб перекрити більшу площу місцевості, вразити уламками. Якщо тут є піхота, вони розсіюються по площаді і підриваються.
Працюють сапери високочутливими міношукачами американського та німецького виробництва. Цей може знайти найменші уламки.
Він дуже показує велику зону. Тобі ж, якщо навіть дуже глибоко, щось трохи звук інший, все, ти починаєш вже копати, шукати, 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 і ще не було такого, щоб він мене підвів. Дуже надійний апарат. Є пошук глибинний.
Робота саперів складна та небезпечна, тому працюють вони у спеціальних костюмах.
Це костюм сапера, вибухотехніка, призначений для того, щоб захистити життя і здоров'я людини, коли вона працює з вибухонебезпечними предметами.
Це сама захисна кіраса, це шия рукава та захист паху. Людина захищена максимально.